Знайомтеся, Патріс Дезіле, людина, яка керувала всім процесом розробки і зробила Assassin's Creed таким, яким ми його зараз знаємо. Як взагалі дійшло до того, що вони почали робити нову серію? Після завершення Принц Персії Піски часу наприкінці 2003 року Патріс Дезіле отримав доручення розпочати роботу над наступною грою Принц Персії. У 2004 році концепція Принца Персії на консолі сьомого покоління виглядала так, що це мала бути гра з розширеними акробатичними можливостями, відкритим світом, ну і так далі. І так як керівник розробки захоплювався історією, і у частності його цікавили усілякі таємні товариства, він вирішив за основу взяти Орден Асасинів. Гра мала кодову назву Принц Персії Assassin. Автори надихалися життям Хасан ібн Сабаха, засновника Нізаритської ісмаїлітської держави та її військового угрупування фідаїнів, відомого як Асасини. А також у частності використовувався роман Володимира Бартола Аламут. До прикладу, одяг асасинів — це білі шати з червоним поясом. Цей опис було взято саме з цієї книжки та подібних джерел.